Святіший Отче, вас щиро вітають присутні на площі паломники з України та Білорусії. Із синівською вірністю та глибокою вдячністю за ваше служіння на престолі Святого Петра вони просять вашого апостольського благословення та палких молитов. Відразу після аудієнції ми прокажемо Господню молитву «Отче наш» латинською мовою, після чого Святіший Отець поблагословить вервички, іконки та інші речі духовного культу. А тепер Папа італійською мовою звернеться до паломників з України та Білорусії.
Saluto i pellegrini venuti dall'Ucraina e dalla Bielorussia in occasione della conferenza internazionale nel 30° anniversario della tragedia di Chernobyl.
Вітаю паломників, що прибули з України та Білорусі в рамках міжнародної конференції з нагоди 30-ї річниці Чорнобильської трагедії.
Mentre rinnoviamo la preghiera per le vittime di quel disastro, esprimiamo la nostra riconoscenza ai soccorritori e per tutte le iniziative con cui si è cercato di alleviare le sofferenze e i danni.
Знову відновлюємо молитву за жертви цієї катастрофи. Висловлюємо вдячність рятівникам та визнання всім ініціативам, покликаним полегшити страждання і виправити завдану шкоду.
Christos Voskres.
Воістину воскрес!
Слова Святішого Отця. Вітаю паломників, що прибули з України та Білорусі в рамках міжнародної конференції з нагоди 30-ї річниці Чорнобильської трагедії. Знову підносячи молитви за жертви цієї катастрофи, висловлюємо вдячність рятівникам та визнання всім ініціативам, покликаним полегшити страждання і виправити завдану шкоду.